Російська дезінформація. Як вона потрапляє в інформаційний простір українців та що за собою несе? На конкретних прикладах ми будемо говорити про це із гостем нашої студії, а це офіцер оперативного командування «Північ» Валентин Буряченко. Вітаю вас, пане Валентине.
Доброго дня, добрий день, наші слухачі.
Отож, спочатку давайте про самі вкиди у інформаційний простір українців, російські вкиди. Що вони собою являють, який вигляд вони мають?
Ну, інформаційні вкиди – це загальна складова інформаційної війни, яку проти нас з початком не лише широкомасштабного повного вторгнення, а з початку у 2014 році, да, їхнього вторгнення на нашу територію, російська окупаційна, значить, влада проводить щодо нашого населення. Мета інформаційної війни дуже зрозуміла. Це зневірити наших людей в нашу перемогу, зламати українців опір, да, посіяти паніку, панічні настрої, страх, вплинути на моральний і бойовий дух. Це одне із головних завдань інформаційної війни, яку проти нас веде Російська Федерація. І, звісно, що вдаються вони до інформаційної війни за допомогою безліч інструментів, ну, зокрема, це йдуть соціальні мережі.
Угу.
Да, можемо назвати таких, де найбільше відбувається інформаційних вкидів, просування проросійських наративів. Ну, це Telegram, Facebook, TikTok, YouTube, ну, от найбільше в соціальних мережах.
Угу. Тобто це де найбільш поширені ці інформаційні вкиди, тому що це популярні соціальні мережі. А давайте пояснимо, ну от ви пояснили, який вони мають вплив і для чого вони саме роблять ці вкиди, а от давайте пояснимо форму. А що це зазвичай за вкиди? Тобто це окремі пости, це коментарі, це окремі, можливо, профілі соцмереж. От давайте розтлумачимо.
Обов'язково. Це безліч всяких профілів в соціальних мережах. Це все, скажу так, телеграм-канали, які відкриваються. Так? Це фейки відверті, які закидуються в наш інформаційний простір, і потім вони розганяються або за допомогою наших, як ми називаємо, корисних ідіотів. От це, наприклад, ми бачимо от зараз уже куча випадків, є безліч випадків, коли на Телеграм, за допомогою телеграм-каналів вербують громадян, молодь, да, підпалювати там машини військовим, да, там, творити диверсії, підпалювати релейні шафи на залізницях.
А ми можемо пояснити, яким чином це відбувається? Чи є механізм, от, чи за одним шаблоном вони роблять ці вкиди?
Вони працюють за одним шаблоном. Відкривається, наприклад, канал «Однодневка», російські спецслужби спостерігають за профілями наших користувачів, дивляться, вивчають уважно Вивчають уважно, значить, думки, які висловлює в своїх профілях. Да? Якщо проросійські думки, значить, йому роблять закиди. Хочеш підзаробити, наприклад, або за ідею спрацювати, тобто виступити проти України, от, зробити якусь диверсію, якийсь злочин вчинити. А ну, це безпосередньо коли вербують. А є, наприклад, що складається фейк? Фейк, наприклад, береться 5-10 достовірної інформації, прикрашається емоціями, і решта відверта брехня. І оскільки навіть якась часточка правди є в цьому, то суспільство, ну не скажу всі, звісно, що у нас, на щастя, багато громадян медійно грамотні і вже навчилися відрізняти правдиву інформацію від недостовірної, але, на жаль, є категорія людей, яка, скажімо, ведеться на ці інформаційні вкиди. Найбільший зараз свій вкид робить проти мобілізації ворожа сторона, да? Просуває різноманітні наративи. От, наприклад, такий наратив, що мобілізація не допоможе, все рівно Україна не виграє цю війну. Да? Якраз вони активізувалися. Чому саме? Тому що ми прекрасно розуміємо, от нещодавно наш президент виступав, сказав, ці одні, да, всі чекають 20 січня, увесь світ, як поведе себе новообраний президент Трамп, да, чи буде підтримка України, чи не буде підтримка України. За цим уважно спостерігають в Росії, да. Певна річ, що і ми за цим уважно слідкуємо. От. І оце ворожа сторона якраз саме і активізувалася. Активізувалася, значить, зрив мобілізації, то, що у них давно на меті був, а зараз ми бачимо всплески розповсюдження нових і нових і нових наративів. Да?
От давайте про них детальніше поговоримо. Які це приклади? Яка це форма от в соцмережах цих вкидів?
Наприклад, фейковий аккаунт відкривається, і на фейковому аккаунті, значить, якийсь начебто військовослужбовець виступає за те, що наші напрасні там жертви на фронті, все це безглуздо, потрібно сідати, домовлятися, війну Україна не виграє, Росія там і т.д. і т.п., не хочу навіть про це. Потім з цього фейкового аккаунта йде розповсюдження, діляться цією інформацією, розганяють, розширюють по інших користувачах. Так? І тут уже хто проковтне, хто на це поведеться, хтось ведеться і далі поширює, хтось, звісно, блокує таку інформацію. От таким чином, якщо просто сказати, от буквально в такому сенсі воно і відбувається, в такому руслі.
А чи можуть от такі от подібні настрої військових в соцмережах бути не вкидами, а от безпосередніми думками самих військових? Чи Як пояснено, як відрізнити від думки і вкиду?
Так, ну, відрізнити, наприклад, я хочу навести невеличкий приклад.
Угу, будь ласка.
Да, найперше, значить, найпершими такими фейками, які застосовувала Російська Федерація з початком широкомасштабного вторгнення, це те, що наше військо, наші мобілізовані не мають ні захисних шоломів, ні бронежилетів, не мають ні відповідної зброї, ні набоїв до неї, що все пропало. І <clears throat> був такий цікавий випадок, я якраз був на ротації в самому Бахмуті, і у нас військовослужбовці з однієї з бригад, там буквально їх зібралося 15 чоловік, записали відеозвернення в Ютубі, в Фейсбуці, поширили до президента. Мовляв, шановний пане президент, ми не відмовляємося виконувати накази, але нас нічим не забезпечили, в нас нічого немає і таке подібне. Да? І назвали свій підрозділ. Дуже була цікава тенденція, тому що місяцем раніше точно такий же текст озвучували військовослужбовці цієї ж бригади, але іншого підрозділу.
Інших.
Ну і, звісно, якраз це звернення якраз було на мою ротацію, а в мене я відповідаю за виявлення інформаційних загроз і протидії. От, разом з співробітниками контррозвідки ми вирішили з'ясувати цю ситуацію. З'ясували. Значить, військовослужбовці від передка, скажімо так, були аж за 60 кілометрів. Раз. Як заводіла цієї всієї кампанії був помічник одного із народних депутатів відомої партії, не хочу її називати, щоб не робити рекламу. От, то він сколотив, як казати, він дуже досвідчений, дуже юридично підкований, грамотний, да? І він не хотів бути на передньому краї, не хотів воювати. От, і вирішив, що якщо він, значить, заручиться підтримкою інших там колег-військовослужбовців, то його не покарають за це. От. Ми виявили ту локацію, де вони робили ці зйомки. Це 60 кілометрів від фронту, в одному з районних центрів. Знайшли десь пустир занедбаний, да, на фоні цього пустиря, начебто здається, що ось бідолаги хлопці з передка роблять запис. Звісно, що підключилися інші служби, підключилися тиловики, психологи, подивилися, все вони отримали. І бронежилети, і каски, все в них є в повному обсязі. Єдине, від чого відмовилися, отримувати гумові чоботи. Адже це. І Чому такий був прояв? Тому що їх послали на другу лінію копати траншеї. Поки перша лінія воює, да, наші бійці, мусить хтось готувати запасні. От такий виявився випадок. Закінчуючи приводити цей приклад, це ж реальні наші військовослужбовці, все. Потім контррозвідка далі вже їх вела і з'ясувала дуже цікаву картину. Вони працювали в спарингі з журналістом одного з медведчуковських телеканалів, от, який їх заохочував, і навіть зацитую невеличку переписку між ними, каже, давай нам побільше таких сюжетів, бо одне із закордонних видань платить за це високі гроші. От вам наочний приклад я привів, де реальний, а де фейковий.
Угу.
Це було реально.
Тобто це був реальний, але тим не менше це був, ну, скажімо так, з цього боку ініційований.
Так, ініційований з цього боку. І ми їх називаємо військовослужбовці вишиванчики, які одягають вишиванку в залежності від кон'юнктури, або псевдопатріоти. Дуже ж гарно лежать на дивані, да, бути експертом, перебуваючи далеко-далеко, да, від лінії фронту.
Угу. Давайте тоді повернемось безпосередньо до соцмереж і до того, як відрізнити вкиди. Тому що ми сказали, яку мету вони несуть, якої форми вони бувають. Тобто це створені профілі, але під яким соусом, скажімо так, це подається. Тобто це чи є різниця там в мові, чи це зазвичай російськомовні, чи зараз росіяни вміло маскуються українською?
Ну, звісно, росіяни ж використовують наших колаборантів, мешканців Донеччини, Луганщини, окупованих територій, так, Запорізької території. Ну, звісно, можна знайти фахівців, які дуже добре володіють українською мовою, і видається, що це наша людина, пише, ділиться своїми думками.
Угу. Якщо говорити, ну от як ви говорили, фейк складається, от такий от вкид, він складається з частини правди, частини емоцій, і які має викликати цей пост, і частини брехні. То от яку частину правди використовують росіяни для вкидів? На чому граються, на яких емоціях українців?
Ну, будь ласка, вони ж граються на тім, у всіх же у нас на слуху, вони зараз зосередили всі свої зусилля на ТЦК. І мусимо констатувати, що для певної категорії громадян, да, оця інформаційна наживка, оці вкиди, значить, мають підтримку. Чому? Військовослужбовці ТЦК прийшли в ТЦК, да, після участі в бойових діях. Це зазвичай роти охорони. От такі хлопці, які залучаються до оповіщення. От, ТЦК не лише займаються військовослужбовці оповіщенням, військовослужбовці приймають участь в інших завданнях, зокрема і полюють на наших шахедів. От те, що чернігівці мирно сплять, так от вони сплять ще й завдяки військовослужбовцям з ТЦК, які в мобільних вогневих групах полюють і боронять наше небо. Це один із прикладів таких. Далі можу сказати, що от всі кажуть, працівники ТЦК.
Ну, вірніше сказати, представники ТЦК, тому що в ТЦК працюють цивільні, це працівники Збройних сил, це державні службовці і військовослужбовці, це окрема категорія, яких я назвав. І коли, скажімо, недолугі депутати, да, на слуху у нас відома депутатша одна, коли пропонує там глупіші ці ідеї розформувати, да, ТЦК, там створити з них бригади, це людина далека від всіх цих реалій, звісно. Ну, а щоб подивитися, чи лє вона воду на млин ворога, достатньо глянути її минуле, в якій фракції вона була, на яку партію працювала. Отакі бувають вкиди. Тобто самі народні обранці, да, вона ж не позбавлена статусу народного обранця, коли робить такі заяви і поширює в ефір, то є певна частина, яка погоджується. От наратив такий, що ТЦК порушує права громадян, да, в ході мобілізації. Ну, громадяни не бачать того, що, ну, чи, скажімо так, згідно закону, ТЦК – це один з ланцюжків, який займається оповіщенням громадян, да, а відповідають і місцеві органи влади, і місцеві військові адміністрації, і селищні голови, да, і керівники підприємств, і керівники ФОПів, і керівники вищих навчальних закладів. На них покладено законом обов'язок проводити оповіщення. І от ми кажемо, де от частково правду вони беруть. Бачимо, як МСЕК беруть хабарі, щоб зробити інвалідність. Людина, яка зробила за гроші інвалідність, вона що? Не підлягає призиву, тобто інвалід. От. Ми бачимо, як купують місця у вишах, що наче здобуває другу чи третю вищу освіту. Да, псевдодобідки якісь оці підроблюють їх і до цього залучають псевдоадвокатів. Ну, ці всі випадки у нас на слуху. Це правда? Правда. От ця правда прикрашена емоціями, да? А потім далі відверта брехня, наприклад, така, як от нещодавно було в одному з постів, ширилось соцмережами, що ТЦК дали право ламати двері, вибивати вікна, вторгатися в приватну власність, там не дивитися на інвалідів, на дітей, на пенсіонерів, а робити свою, типа, там, чорну справу. От такі йдуть вкиди, от прикрашаючи, от, скажімо так, оцю правду.
Угу. І виходячи з того, про що ми з вами говорили, виникає запитання, як навчитись працювати, фільтрувати ці вкиди, ну, іншими словами, бути медіаграмотними користувачами популярних соцмереж, про які ми говоримо, тому що, ну, відверто кажучи, є і телеграм-канали офіційних представництв, наприклад, повітряних сил. Коли триває повітряна тривога, люди обов'язково дивляться про небезпеку, і це читають з повітряних сил в тому числі.
Так.
Але разом з тим існують анонімні телеграм-канали, куди люди теж заглядають. Вони також читають інформацію і ту, яку є з офіційних джерел, але разом з тим, з-поміж цих інформацій є і вкиди. От давайте про них розкажемо, як фільтрувати.
От, офіційна інформація, от ви сказали, повідомлення повітряних сил, повідомлення командування сухопутних військ, офіційна інформація, правдива, повідомлення оперативного командування «Північ», повідомлення військових обласних ОТЦК і соціальної підтримки, державні офіційні канали. Це офіційна інформація, яка відповідає правді. От учора, наприклад, свіжий приклад. Черніговом в соцмережах ширилась інформація. Понад 30 літаків ворог підняв з території Росії. Буде понад 300 випущено ракет. Там 150 шахедів. Навіть з'являється отак, от наче читаєш в нормальному телеграм-каналі, а тут з'являється така новина, що буде штурм Чернігова. І конкретно, хто хоче бачити, на якій вулиці і де саме буде відбуватися штурм, переходьте за посиланням на такий-то канал. Ну, розумна людина розуміє, який штурм. Штурмів <laughs> ніяких не може бути. От, і, звісно, ігнорить цю інформацію. А є такі, на кого впливають, і він починає дивитися, на якій вулиці ж буде цей штурм.
До чого це може в результаті призвести?
Ну, в результаті це призведе до того, що ця людина, яка повірить, що буде штурм, почне телефонувати іншим, казати знайомим: я знаю, в мене надійне джерело інформації. Сьогодні обов'язково буде штурм вулиць Чернігова. Мені там сказав знайомий Вася, а Васі знайомому сказала знайома Олена, і оце починається, і люди вже ставлять під сумнів. А дійсно, може, і справді буде штурм. Ну, це ж відверта брехня. От тут треба бути, скажімо так, на поготові і тримати свої мізки в правильному напрямку.
Ну і на завершення, можливо, не зовсім стосується нашої теми, але тим не менше, інформацію, яку варто знати жителям Чернігівщини, яка наразі ситуація в нас в області, чи під контролем все, чи є загроза? Тому що якщо є такі вкиди, люди, скоріш за все, хвилюються і хочуть знати.
Людям хвилюватися наразі нічого. Ситуація повністю під контролем. От, те, що відбувається, наприклад, от, людей більше хвилює, дивляться, да, там проходять зараз у місті заходи оповіщення. Працюють представники територіальних центрів комплектування, військової поліції, військової служби правопорядку. Це йде нагадування нашим громадянам про їхні обов'язки. У громадян є не лише права, а обов'язки. Лякатися нічого. От, наприклад, якщо когось Десь там образило, скажімо так, ТЦК, існують гарячі лінії. Зараз відкриті гарячі лінії в командуванні сухопутних військ Збройних сил України, в оперативному командуванні, в обласних територіальних центрах комплектування. Зараз існує альтернатива мобілізації. Да? Якщо людина не хоче в ТЦК звертатися, будь ласка, є створені центри рекрутингу. У нас на Чернігівщині починає працювати перший рекрутинговий центр сухопутних військ. Уже філіал відкрився в Прилуках, де людина може прийти за власним бажанням вибрати бригаду, військову частину, професію, за якій вона хоче служити в Збройних силах. А головне бажання. Ми маємо розуміти, на кону стоїть життя, виживання нашої країни, чи бути нам на карті світу, чи не бути. Чи прийдуть окупанти, як дехто вважає, що мобілізація, як просувається наратив, не допоможе, да, Україні виграти цю війну. То давайте згадаємо, якщо пам'ять у нас не коротка, нещодавно відзначали дату сумну, голодомори, геноциди. От. Яскравий приклад, що роблять окупанти, коли приходять на захоплену територію. Яскравий приклад Донбас у нас, да? Всіх їх уже мобілізували. Не хотіли вони жити нормально в Україні, так? Їх мобілізували до окупаційної армії. От. Не захотіли вони нормально йти в Європу, да, вони побачили на власні очі, що несе з собою, який руський мір несе окупант.
Пане Валентине, я вам дякую за цю розмову і за роз'яснення безпосередньо. Нагадаю нашим слухачам, що ми спілкувались із представником оперативного командування «Північ» Валентином Буряченком про російські вкиди, як вони поширюються на теренах інформаційного простору України.